Добрий день! В нас урок математики. Тема «Додаємо і віднімаємо числа нуль, один, два». Приготувалися? Дзвоник, дзвіночок, дзень-зелень, сміється сонце, збудився день. Кличе дзвіночок, бім-бам, бім-бам, урок розпочинати, час школярам. Будь ласка, давай розв'яжемо ланцюжок прикладів. три додати два буде п'ять. п'ять додати чотири буде дев'ять. дев'ять мінус п'ять, молодець, чотири. чотири плюс шість, звичайно, десять. десять мінус п'ять – п'ять. п'ять плюс два дорівнює сім. Наступний ланцюжок. п'ять додати три буде вісім. вісім відняти два – шість. шість плюс один – сім. сім мінус три буде чотири. чотири плюс п'ять буде дев'ять. Молодці, мої розумнички. Будь ласка, давай відповімо на запитання, які арифметичні дії ви знаєте. Правильно, додавання і віднімання. Що значить додати число? Це означає збільшити число, а відняти – зменшити. Яку арифметичну дію слід виконати, щоб стало більше предметів? Треба додати, а щоб менше стало – відняти. Як отримати число наступне до даного? Треба додати одиницю або переднє до даного – відняти одиницю. Чи завжди при відніманні ми отримуємо менше число? Звичайно, тому що дія віднімання – це дія зменшення числа. Які випадки віднімання ви вже знаєте? Яке число отримаємо, якщо віднімаємо нуль? Правильно, залишається те саме число. Як при додаванні називаються числа? Пригадай. Так, це перший доданок, другий доданок та сума. Будь ласка, запиши каліграфічну хвилинку. Число дев'ять, один рядочок. Якщо не встигаєш, зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Будь ласка, знайди значення виразів. дев'ять мінус нуль буде дев'ять. нуль плюс вісім буде вісім. три відняти три буде нуль. три, п'ять мінус п'ять буде нуль. Наступні вирази запиши у своєму зошиті. А ми перевіримо. Їх чотири штучки.
Ну що, готові перевіряти? п'ять мінус один буде, молодці, чотири. сім плюс нуль буде сім. шість мінус шість буде нуль. І сім плюс один буде вісім. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, нам треба знайти значення виразів. За схемами розглядаємо сім плюс два дорівнює два розклали на один і один. сім плюс один буде вісім, вісім плюс один буде дев'ять. На віднімання сім мінус два, два розклали на один плюс один, тобто сім мінус один буде шість, шість мінус один буде п'ять. Роздивляємося. вісім плюс два, два розклали на один плюс один, тобто вісім мінус один буде сім і мінус один – шість. Якщо додаємо вісім плюс два буде вісім плюс один – дев'ять і плюс один – десять. шість плюс два. шість плюс один буде сім, сім плюс один буде вісім. Наступне шість мінус два, два розклали на один і один, шість мінус один буде п'ять і мінус один буде чотири. Сподіваюся, у вас вийшло саме так. До малюнка добери схему та вираз. Розглядаємо. В нас з вами є схеми, кожна схема відповідає певному виразу. Ми зараз з вами визначимо за нашим малюнком, яка схема потрібна, перша, друга чи третя. Розглядаємо, є чотири жабенятка сидять на лататті, а троє пірнають у воді. Тобто ми можемо сказати, що нам підходить тут друга схема. чотири зеленого кольору, три червоного кольору лінія, так? І запитується, скільки всього? Ти знаєш, скільки буде? Давай порахуємо. Якщо до чотирьох додамо три, отримаємо, звичайно, сім. Давай тепер розглянемо, які ж ще схеми підходять до наших прикладів. Якщо було всього б, наприклад, чотири, три віднімаємо, яка схема? чотири мінус три була б, дорівнювала б один. Якщо ми з вами навпаки сім віднімемо три, буде чотири. чотири плюс три буде сім. Молодці. Розглядаємо малюночок, доповніть схему та складіть рівності. Скільки було дітей зліва? Зліва шестеро дітей, а справа дві. шість плюс два буде вісім. Скільки каченят зліва? Зліва шість було каченят, а справа, тобто пішло вже, двоє. Скільки ж було спочатку? Спочатку було вісім каченят, двоє пішло, залишилося шість каченят.
Будь ласка, дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та які вміння вдосконалювали? Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласники, ви молодці. Дякую вам за увагу!